Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати картопляно-м'ясні котлетки. Ось так, такий варіант котлеток у нас сьогодні буде. У мене тут ось шістсот грам фаршу, чотири картоплини я натерла на терку. Так. А також одна морква і дві таких середніх цибульки. Цибульку я перекрутила на м'ясорубку, а моркву натерла на терку. Ось такі інгредієнти будуть у наших котлеток. І будуть вони в нас картопляно-м'ясні котлетки. Зараз ми додамо сюди перчик. Так. А також паприки. Так. І, звичайно, сіль. Перемішуємо. І ще я сюди додаю зелену цибульку. Можна кріп, петрушку додавати, але у мене сьогодні немає. А взагалі-то бажано. І два яйця. І знову перемішуємо. Ось такий фарш виходить. Звичайно, я його ще й відбила, так як ми на звичайні котлетки робимо ось так. І фарш у нас готовий для того, щоб ми формували котлетки і будемо смажити. Смажити будемо швидко, так, щоб вони тільки підзолотилися. Потім ми їх будемо іще протушувати. Формуємо котлетки. І так, котлетки я сформувала, звичайно, це частина тільки їх, і будемо зараз смажити. Котлетки смажаться наші, потім будемо на другий бік перевертати. Будемо складати у каструльку і потім протушувати. Ось такі вони так смаковито виглядають. Ви знаєте, це я б рекомендувала вам зробити і такий варіант котлеток, тому що вони дуже смачні.
Перевернула на інший бік. Ось вони підзолотилися, вже такі рум'яні стали. Зараз ми складаємо їх у каструльку і будемо накладати другу порцію котлеток. Котлетки я вже посмажила, додала два листочки лаврових, трішки додамо травок, у мене італійські. Так. І приправа до картоплі ще трішки додамо. І заливаємо сумішу е, стакан води і три столових ложки сметани. Ось цим ми заливаємо. Так. Ставляємо в духовочку протушуватись при температурі сто вісімдесят градусів, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось так виглядають наші протушені вже котлетки. Так що готуйте цей варіант котлеток. Мені вони дуже подобаються. І у сметанному такому соусі протушені мають такий м, цікавий смак. Вони дуже такі повітряні, м'якенькі і смаковиті. І я б вам рекомендувала приготувати такі котлетки. Вони підходять і в будні, і на свята. Так що готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!